Олена втомлено зайшла додому. Чоловік увійшов слідом. Розмовляти не хотілося. Олена дуже втомилася, адже день видався важким. «Олено, нам треба поговорити», – сказав Віктор. «Зараз?» «Так. Із завтрашнього дня в нашому житті багато що зміниться. Не хочу ставити тебе перед фактом. Хочу повідомити про все заздалегідь». «Добре. Сподіваюся, ти хочеш пояснити, чому ти зірвав сьогоднішню угоду?» «Не хочу. Мені не сподобався покупець, і я не хочу працювати з ним. І я вирішив, що ця угода нам не потрібна. Але поговорити я хотів не про це. А про що ж тоді? У мене є інша жінка і уже досить давно. Мене влаштовувало життя з тобою, і, скажу чесно, я не планував до неї йти. Але кілька місяців тому вона народила мені сина. А ти цього не змогла зробити. Що відбувається? Олена стала згадувати їх спільне життя. І вони познайомилися в інституті, одружилися, потім почали спільний бізнес. Незабаром прийшов успіх, були гроші, купили квартиру, потім другу, але дітей у них не було. Ти хочеш піти до неї? Ні. Я хочу, щоб ти пішла. Я ж тобі уже сказав, у мене син, спадкоємець, і нам потрібна квартира. Завтра Оксана і мій син переїжджають сюди. Стривай. Що значить завтра? Це і моя квартира. Хочеш жити зі своєю коханкою, будь ласка. Хочеш розлучення – давай. Але ми маємо чимало майна, і ми розділимо квартиру. Якщо ти хочеш залишити її собі, гаразд, тоді виплати мені мою частку. І крім того, дай мені час зібратися і знайти нове житло. А що з фірмою? Ти мене не розумієш? Я не збираюся ділитися з тобою. Фірма записана на мене. Квартира, на жаль, оформлена на нас обох, але я впевнений, що зможу забрати у тебе все. Я не збираюся ділитися з тобою. Я попереджаю, що більше не хочу бачити тебе ні в цьому будинку, ні в своєму житті. Ти звільнена. І завтра сюди приїде Оксана. Якщо ти не забереш своїх речей, то я просто викину їх і зміню замки в квартирі, ось і все. Олена дістала спочатку одну валізу, а потім другу. Знайшла мішки і коробки. Якщо вже їй належало збирати речі, то вона збере їх по максимуму.
Віктор, схоже, заснув. Вона спакувала найцінніший посуд і кілька предметів антикваріату. О третій годині ночі вона відкрила двері спальні і запалила світло. «Що ти робиш?» – підскочив Віктор. «Збираю речі, звичайно». Вранці дівчина взяла телефон і почала шукати адвоката. До її рахунків чоловік ніякого доступу не мав. Юристи готові були прийняти її зараз. Олена коротко описала адвокату всі події, що відбулися в її житті за останню добу. Олександр Степанович довго мовчав і з цікавістю розглядав жінку. Олена не витримала. Щось не так? Вибачте. Чесно кажучи, я очікував побачити перед собою чергову трофейну дружину. Молоду. А тут я трохи здивований. Так, живіть, Олександр похитав головою. У мене питання не до вас, а до вашого чоловіка. Крім того, що він просто негідник, раз покидає таку жінку, я зовсім не можу зрозуміти, на що він розраховує. Квартира куплена в шлюбі, знаходиться у спільній власності. З фірмою теж все кристально ясно, її доводиться ділити. Вибачте, Олено, а чи можу я задати вам особисте питання? Так, відповіла вона. А гроші? Яким чином ви плануєте поділити свій капітал? У нас ніколи не було загального бюджету, мої гроші при мені. Машина теж оформлена на мене, на його машину я не претендую. Мене цікавлять квартира, фірма і дача. Ну що ж, вашу справу легко виграти, і мені буде приємно, якщо ви вирішите працювати зі мною. Але з такою справою впорається будь-який адвокат. Скажіть, а де ви плануєте жити? Спробую повернутися додому. Але якщо він виконує обіцянку і поміняє замки, то мені доведеться шукати інше місце. Зараз ми складемо заяву на розлучення і вимогу про розподіл майна. Олександр простягнув їй ключі. Що це? Підозріло запитала Олена. Це ключі від моєї другої квартири. Зазвичай там зупиняються други, колеги або найприємніші мені клієнти. Зараз квартира пустує. Адресу я вам напишу. Я не... Не відмовляйтеся, Олено. Вас чекають складні часи. Нехай хоч одна із ваших проблем вирішиться легко. Олена поїхала в квартиру, трохи поспала, а потім поїхала до чоловіка. Віктор поміняв замки. На її дзвінки довго ніхто не відкривав двері. Нарешті двері відчинилися, і Олена побачила молоду і дуже яскраву панночку. Ти розбудила мою дитину. Не шуми. Віктора немає. Тепер це мій будинок.
У мене є кілька питань. Ну, давай. Я хочу знати, скільки вашому синові. Вісім місяців. А чому все це зараз? Чому не вісім місяців тому? Я люблю Віктора і не хотіла на нього тиснути. Але він ніяк не погоджувався з тобою розлучатися. І тоді я сказала, що або до кінця тижня я приїжджаю сюди, або я їду до мами в Житомир, і він більше ніколи не побачить сина. Що ж, тепер мені все ясно. Суд був дуже складним і довгим. Олена вже кілька місяців жила в квартирі Олександра. Олена давно стала для нього не просто клієнтом, а й другом. Віктор поводився жахливо. Він не приходив на засідання, влаштовував істерики, і йому вдалося підробити документи на володіння фірмою. А можливо, це були й справжні документи, які Олена помилково підписала в купі паперів. Головне, що замість Олени тепер співвласником бізнесу був його друг Стас. «Саша», якось увечері сказала Олена, а може ну її цю фірму? За квартиру він мені гроші виплатить, за дачу теж. Почну новий бізнес і все. Тут справа не тільки у вашому бізнесі. Твій чоловік перейшов всі межі. Я не розповів тобі всього. Але він розпускає про тебе слухи, і мені не слід було тобі цього говорити. Саша, але ти ж знаєш, що я все одно обов'язково дізнаюся. Віктор говорить про те, що ти йому зраджувала на початку вашого спільного життя. Завагітніла від іншого, але дитину не залишила. Тому у вас і не було дітей. Олена вражено ахнула. На очі навернулися сльози. А потім раптом обернулася до чоловіка і поцілувала його в губи. Я тільки за, але не хочеш пояснити? Ти тільки що відкрив мені очі і допоміг прийняти правильне рішення. Завтра я зустрінуся з Віктором, і ми закінчимо всю цю історію. А потім почнемо нову. Нашу з тобою. На наступний день Олена чекала Віктора в невеликому парку. Колись це було їхнім місцем. Чоловік дуже неохоче погодився на зустріч. Що? Місце зустрічі вибрано не випадково? Вирішила викликати в мені старі спогади? Ні. Просто тут мало народу. І я прийшла, щоб віддати тобі це. Вона простягнула йому папку. Що це? Спитав він. Пам'ятаєш, років п'ять тому ми були в клініці на обстеженні, тому що я ніяк не могла завагітніти. Пам'ятаю. Тоді вони і сказали, що у тебе проблеми. Ми ще лікувалися, але не допомогло.
Я збрехала тобі тоді, відповіла Олена. Там все написано. Я просто дуже тебе любила. Загалом проблеми були не у мене. Проблеми були у тебе. Ти не можеш мати дітей. З цими словами вона піднялася з лави і вийшла з парку. І раптом побачила Олександра з величезним букетом троянд. Що ти тут робиш? Запитала вона. А я чомусь був упевнений, що тобі буде сумно після розмови з Віктором. Вирішив приїхати і підтримати тебе. Олена міцно обняла чоловіка. Тепер усе буде добре.